За мир в Україні з таким наміром 2-3 серпня відбудеться третя всеукраїнська патріарша. Проша до Галицької чудотворної ікони Матері Божої у Крилосі. Традиційно вірян благословить блаженніший Святослав Шевчук. А родзинкою духовного паломництва цьогоріч стануть єпископські свячення. Отець Олег Каськів каже: в останній у Галичі висвячували єпископів, ймовірно ще за часів Данила Галицького. 3-го числа буде мати хіротонію, і якраз. Оця Йосафата, оцього, що є коло мене гарного порядного чоловіка, блаженніший патріарх Святослав на єпископа на тих давніх історичних мурах. І це десь, скажімо, є відновлення історії, тобто зняття цього всього поганого пилу, який нашурувався на Галич. І це дуже важливо треба підкреслити, адже Галич, так титул нашого патріарха є Києво-Галицький, і щоб підкреслити цю важливість цього святого місця. Іша хода про чан, божественна літургія, сповідь та молитви, хрестна дорога та нічні чування. У Програмі дійства також духовна музика. Вже третій рік поспіль. Співачка Галина Баранкевич виконує пісню про Крилоську Богородицю. Цьогоріч з благословення святих отців дівчина вирішила зняти про неї кліп. Режисера обирала ретельно, розуміючи всю складність та специфіку релігійної тематики. Вибрала Андрія Снімщикова, такий відомий режисер, кліпмейкер. Він ну власне він не є не тільки. Займається знімальним процесом. Він також придумав і сценарій, і ми з ним погодили, що все навколо, все у відео, все буде надзвичайно символічним і велике було моє бажання, щоб нічого не було просто так. Окрім миру у державі, представники духовенства закликають вірян під час прощі молитися за мир у кожному серці.